Говорити до тебе, мов дихати під водою, неможливо і важко, важко, аж неможливо. Таке відчуття, що немає нікого, крім нас із тобою. Таке відчуття, що тільки це і важливо, мов рухаєшся, як плавники в глибині, мов сплітаєшся з променями, які тремтять на поверхні, у першу мить прокидання, в наймолодшому сні, у цьому невиліковно прекрасному серпні. І що наші спроби всі, і що цих вібрацій рій, коли я тебе відчуваю звільненою і своєю. Така красива ріка, така невагомість у ній, така спокуса рухатися за течією.